Дирку, дирку шукає. Ця шкодниця вчора. Отам. Проделала дирку. Да? І побігла собі по селу. Ловили її по селу. Доброго ранку, друзі. Почався трудова неділя, почалася. А тепер мої поросята будуть наказані. Будуть вигулюватися, поки немає нормальної загороді зі мною. Ото побігали, погуляли. Назад в загон. Дивися, що робить. Питається прорватися. Бо знає, що вже там була дирка і хоче туди же ж вилізти. Чоловік бревно туди вчора поклав, каже: ти що робиш? Так що не так вони собі, це, вони шкідливі мангали. Ну це вже ці ні, ці сиділи в загоні, а та вилізла і побігла по селу гулять. І тепер шукає, як їй знов вилізти, бо вона вже знає, що де тут дирка є. А ну! Диви. Диви, що робить. Диви, що робить. А по жопі получить не хочеш? Це що таке? І в загон піде зараз, як не буде, так буде себе вести. Він то бревна положив. Казав, що якось прикріпив, а вона отут питається прорватися. Іди отсюда! Диви, я її відігнала, а вона все одно сюди прилізла.
Вдвох уже там стоять, качають. Це, звісно, сітка слабкенька для свиней. Ти можеш уйти отсюда? На волю їй захотілося. Так що такі то справи, то я то теж дивилася у когось на каналі, так випустили поросят. А вони шкоди наробили, перевернули вулики, а в мене втекла. Ну, вона буде мені з нею ще це. Вона така везде лізе, везде їй все треба, верещить, корита перевертає, зерно висипає, муку висипає. Коротше, шкоду робить. Робить і ще й добре робить. Я говорю, корита треба прибити, щоб вона не одервала, щоб вона не могла його. Це ж я її хочу на свиноматку оставити, то я представляю, яка біда буде, якщо я її оставлю на свиноматку. А той ще пригає. Я думала, він кастрі... я його кастрирую, він більше пригати не буде, аж пригає. Хоча яєць немає у нього вже. А ще щось питається пригнуть. Уже я кастрирувала його. Біленький тільки оцей Бонечка у нас з яйками. Куда пошла?
Культурно. Прийшла мені тут постять. Якщо трохи побігають вони тут зараз. Да? Да, тушоночка. Побігають тут, потім підуть в загон. Там треба води налити їм. Бо перевернула звізда Ютуба. Вредна така, як Ленка. Але нічого, якось справимося з ними. Наб'є, чоловік приїде, наб'є доски. Може, з цієї сторони, може, з тої сторони, щоб вони не могли подрити. Ну, може, со временем, якщо розбагатіємо, електропастух купимо, бо електропастух дуже дорогий, дуже дорогий. Ну, як для мене, то що я пенсіонер, інвалід, то, звісно, мені воно не підйомне. Я і так всі гроші на це хазяйство викинула. Чоловік каже, хотіла, тепер тримай. Хотілося б, звісно, і електропастух. Кажу, що в електропастуху вони нормально сидять. Пару раз щолкне і лізти не буде. Да? Це мені треба туди пойти сісти чи що? Мабуть, наверное, там треба сісти со стульчиком, щоб вона там. А ну пошла оттуда! Піду сяду там, мабуть. Бо розорве сітку повністю.
Бить буду. Розогнула там уже. І отут розогнула ось о рилом. А ми трохи її прикопали, бо ми ж не думали, що тут свині будуть мордами своїми тикать. Лозу возьму. Да? Ёб твою мать! Ото за це і тепер знов будуть наказані всі. Всім селом ловили. Мать його так. Ну, тепер буду сидіти точно в загоні, бо я не набігаюся за ними. Це добре, що сусід прибіг і поміг зловити її загнати. Не знаю, що з нею робити. Чи кільце її в носа засунуть. Поки змоги немає у мене на електропастух. А вона прямо на очах тільки брись і втекла. Що з нею далі буде, я, звісно, не знаю, як я з нею буду справлятися. Це ж я її хочу на свиноматку оставити. Це буде жопа, навірно. Але нічого, щось придумаємо. Це кастрирований кабанчик. Вроді нічого. Вроді зажили. Щось там прилипло. Ну, вже хоч не кровоточе. Противно б'є всіх, лізе везде. Так що отак от у нас день начався. Ще буде слідуще відео буде про теплушу і інкубацію. Всім дякую за перегляд, друзі. Підписуйтесь, ставте лайк. Підтримайте канал. Підтримайте хто чим може і як може. Дякую.